Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, котрий тиждень знову доводиться розпочинати сумного на війні. Поблизу населеного пункту Миколаївка Бахмутського району Донецької області загинув вболівальник київського «Динамо» Сергій Осадчук з позивним «Динамо», який служив водієм кулеметного відділення у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Вічна світла пам'ять. Воротар мадридського Реалу і збірної України з футболу Андрій Лунін отримав від спецпідрозділу «Вовкулаки» подяку за системну допомогу силам оборони України. Баба з воза, кобилі легше і скатертю дорога, погань. Спортсмени з Росії не підпишуть декларацію для участі в Олімпіаді в Парижі, якщо там будуть вимоги, які порушуватимуть російське законодавство. Про це повідомив помічник президента країни-терориста Путіна Ігор Левітін. За його словами, вони зараз чекають на пропозиції від Олімпійського комітету Росії та Мінспорту щодо участі спортсменів в Олімпійських іграх, яким Пуйло доручило висунути власні рекомендації з цього питання, які вже наперед і так відомі, адже терористи за їхніми намірами не збираються виступати на Олімпіаді у нейтральному статусі. Два мільярди доларів за кожен сезон має сплатити Національна хокейна ліга Україні за те, що там грають російські хокеїсти. Подібну заяву зробив дворазовий володар Кубка Стенлі, легендарний чеський голкіпер Домінік Гашек. Адже, на його думку, ліга таким чином рекламує війну в Україні. Російські хокеїсти продовжують грати в ен ха ел, на відміну від Міжнародної федерації хокею, яка заборонила їм грати. Змагання, які вони проводять вдома, це їхня справа. Ми не можемо на це впливати, але Національна хокейна ліга, на жаль, дозволяє їм грати і робити рекламу війни та російським злочинцям. Тому ставитися до ен ха ел потрібно, виходячи з цього. Раніше виконавчий директор Асоціації гравців Національної хокейної ліги Марті Воліш заявив, що російські гравці не створювали ситуацію в Україні та виступив за допуск російських та білоруських хокеїстів до міжнародних е, змагань. Ярослава Магучих з Дніпра з результатом один метр дев'яносто сім сантиметрів стала срібною призеркою чемпіонату світу з легкої атлетики у приміщенні у стрибках у висоту серед жінок, який завершився у шотландському місті Глазго, куди вона прибула у статусі чинної чемпіонки світу у приміщенні та просто неба. Крім того, саме Ярослава очолює рейтинг зимового світового сезону з приголомшливим результатом два нуль чотири. На жаль, нині вона зупинилася на позначці сто дев'яносто сім сантиметрів, не підкоривши планку на висоті сто дев'яносто дев'ять, що вдалося зробити у третій спробі австралійці Ніколі Оліслагерс, яка і виграла золоту нагороду. Відзначимо, відзначимо, що для двадцятидворічної Магучих це вже п'ята медаль дорослих чемпіонатів світу у змаганнях на стадіоні. Вихованка Тетяни Степанової має золото минулого року і два срібла дві тисячі двадцять другого та дві тисячі дев'ятнадцятого років, а у приміщенні золото дві тисячі двадцять два.
А від сьогодні ще й срібло поточного року. Наші вітання Ясі та її наставниці. Українська тенісистка Надія Кіченок з Дніпра разом з грузинкою Оксаною Калашніковою завершили виступи на парному розряді на парному розряді тенісного турніру дабл ю ті ей двісті п'ятдесят в Остіні, Сполучені Штати Америки, де вони були перші сіяні у півфіналі змагань. Дівчата у трьох сетах сім п'ять, чотири шість, сім десять поступилися Калажині Каві з Польщі та нідерландці Бібіані Скуф. сімнадцятирічний форвард клубу англійського чемпіоншипу Вотфорда Крістіан Шевченко отримав українське громадянство. Процедура тривала менше двох місяців. Тепер син Андрія Шевченка може виступати за юнацькі збірні України. Залишилося пройти реєстрацію футбольного громадянства у ФІФА. Наставник збірної України Ю дев'ятнадцять Дмитро Михайленко розраховує на Шевченка молодшого і бачить його на позиції вінгера. двадцятого, двадцятого, двадцять шостого березня має пройти еліт-раунд для збірної України. Перше тренування заплановане на шістнадцяте березня. За регламентом за два тижні має до старту турніру має бути сформована заявка. Футбольному клубу «Олександрія» зараховано технічну поразку нуль три, а донецькому «Шахтарю» навпаки технічну перемогу з ідентичним результатом за підсумками розгляду контрольно-дисциплінарним комітетом Української асоціації футболу справи щодо участі у матчі вісімнадцятого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги Олександрія «Шахтар Донецьк» нічия нуль нуль у складі команди господарів футболіста Івана Калюжного, який станом на двадцять шосте лютого поточного року не був заявлений за клуб на цей поєдинок. Спортивний клуб «Дніпро-один» у Києві мінімально один нуль здолав тамтешню «Оболонь» у матчі дев'ятнадцятого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги. Єдиний переможний м'яч, щоправда, курйозний, на тридцять сьомій хвилині забив Олександр Філіпов, для якого гол став сьомим у першості. Наша команда очолила турнірну таблицю, втім, за втраченими очками її можуть обійти донецький «Шахтар», у якого два поєдинки у запасі, і київське «Динамо», у якого ще більше три незіграні зустрічі. У наступному двадцятому турі, восьмого березня, дніпровці на власному полі прийматимуть львівський «Рух». Матч відбудеться без глядачів. Баскетбольний клуб «Дніпро» останнім з квартету вийшов до фіналу чотирьох Кубка України, що відбудеться найближчих вихідних у Києві у Палаці спорту «Венето». У півфіналі турніру підопічні Володимира Коваля дев'ятого березня зіграють зі Старим Луцьком. Іншу півфінальну пару складуть столичний «Київ-Баскет» та слобожанський «Прометей» Вища ліга України. Путівку туди дніпровці вибороли за підсумками чвертьфінальної стадії Кубка, яку приймав майданчик їхнього рідного палацу спорту «Шинник». Спочатку вони впевнено перемогли сто один сімдесят один одеську «Біпа», хоча е, в дебютній чверті господарі поступилися, після чого домінували у трьох наступних, послідовно збільшуючи свою перевагу. У крайньому поєдинку Дніпро, незважаючи на переконливий підсумковий результат дев'яносто сімдесят, більша частина матчу пройшла у конкурентній боротьбі. Так, на велику перерву суперники пішли за незначного гандикапу сорок один тридцять вісім дніпровців.
Тим часом чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометей» зазнала третьої поразки в чемпіонаті Латвійсько-естонської баскетбольної ліги, поступившись у номінально виїзному матчі сімдесят шість вісімдесят три ризькому ВЕФу. Останній пішов лідером сорок один тридцять дев'ять на велику перерву, а долі зустрічі було вирішено на початку четвертої десятихвилинки, коли господарям майданчику вдалося дещо відірватися від підопічних Ронана Гінзбурга, забезпечивши таким чином собі комфортну перевагу у декілька володінь. У підсумку це дозволило їм довести зустріч до звитяги. За результатом двадцять дві перемоги, три поразки, «Прометей» посідає друге місце у турнірній таблиці, а свій наступний матч слобожанці проведуть у рамках плей-офф Єврокубка, коли шостого березня вдома на арені Рига вони прийматимуть грецький Аріс. Натомість інша команда баскетбольного клубу «Прометей», яка виступає в чемпіонаті України у вищій лізі, трьома перемогами завершила черговий бабл турніру, що відбувся у Пущі Водиці. І наразі має стовідсотковий результат набраних очок у двадцяти семи зіграних поєдинках, не зазнавши жодної поразки. Нині вона почергово спочатку сто двадцять дев'ять сорок дев'ять здолала Кропивницький ПАШ Ц Д У, потім сто дев'ять п'ятдесят сім київський Self-Made і насамкінець сто чотирнадцять сімдесят чотири харківські «Соколи». Вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради стали бронзовими призерами командного заліку серед профільних навчальних закладів та допомогли здобути друге командне місце збірній команді Дніпропетровської області за підсумками чемпіонату України серед ДЮСШ та СДЮСШОР з легкоатлетичного багатоборства у приміщенні серед юнаків та дівчат дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження та молодших, які фінішували у Києві. Золоті медалі в індивідуальному заліку завоювали Сніжана Лишенко і Поліна Шпак у різних розділах двоборства. Срібна відзнака у Софії Брильової, бронзова у Ірини Кошулько. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.